Житомирські правоохоронці затримали чоловіка, причетного до вбивства 63-річної пенсіонерки. Вибух у квартирі п'ятиповерхового будинку по вулиці Довженка стався наприкінці квітня. Тоді, прибувши на місце події, міліціонери в помешканні виявили тіло господині. Як засвідчила експертиза, причиною смерті стали нанесені тілесні ушкодження. Вбивство злочинець скоїв з єдиною метою – заволодіти заощадженнями старенької.
Причина вбивства це було корисні мотиви з метою заволодіння майном грошових коштів, які перебували в квартирі загиблої жінки.
За словами начальника Житомирської міліції, аби приховати сліди злочину, чоловік підпалив помешкання.
Наразі можна сказати, що вибух був зімітований з метою прикриття слідів злочину та скоєного винною особою, яка наразі затримана.
Під час низки спеціальних заходів за підозрою у вчиненні вбивства було затримано 34-річного житомирянина, раніше вже судимого за скоєння майнових злочинів в Житомирській та Хмельницькій областях.
Вжитими заходами працівниками карного розшуку 7 травня було затримано місцевого жителя, раніше судимого, причетного до скоєння даного злочину. Наразі повідомлено про підозру.
Нині триває розслідування, а затриманому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне ув'язнення з конфіскацією майна.